дві тисячі дванадцятий для Херсонщини став урожайним на малюків. Народжуваність у регіоні протягом року помітно зросла. Майже на тринадцять тисяч маленьких громадян збільшилося населення нашої області. Детальніше про херсонський бейбі-бум розповість Лілія Комісаренко.
дві тисячі дванадцятий став дуже сприятливим для зачаття та народження дітей. Раніше, у часи наших дідів-прадідів, у високосний рік не тільки не укладалися шлюби, українці через усілякі забобони не наважувалися навіть народжувати дітей. Нині ж фахівці запевняють, малюки двадцять дванадцять будуть не тільки надзвичайно талановитими, володітимуть вони і магічними здібностями. Маленькими дракошами поповнилися і херсонські родини, а кількість немовлят порівняно з минулими роками в нашій області значно збільшилася.
Щомісяця в нас в середньому народжувалося тисяча шістдесят п'ять дітей. У минулому році дев'ятсот вісімдесят сім дітей щомісячно народжувалося. І, звичайно, це дуже радує. І таким хорошим моментом є те, що і знизилася смертність дітей першого року життя. Цей показник є рейтинговим для оцінки соціально-економічного розвитку регіону. І ця смертність у нас в цьому році знизилася більш ніж на тридцять відсотків. І, напевно, вперше за багато років буде нижчою, ніж середньоукраїнський показник.
Разом із радістю у родину, де народилося немовля, прийшли турботи та клопіт.
Вигодовування грудним молоком дитина відчуває спокій і безпеку.
Фінансове навантаження – це перше, з чим стикаються молоді батьки, адже дитяче харчування, підгузки та одяг коштують недешево.
Немовлята, які не отримують його, у два з половиною рази частіше хворіють, адже материнське молоко – єдине повноцінне та якісне харчування для малюка.
Тому допомога та матеріальна підтримка держави абсолютно не зайві, а збільшення виплат при народженні ще більше спонукає українців планувати другу, третю або навіть четверту дитину.
Свідомість населення зростає з приводу того, що от повинна бути відповідальність перед собою, перед країною за продовження свого роду, за виховання дітей здорових.
До того ж, останніми роками в Україні почастішали випадки народження дітей жінками після сорока. Це свідчить про те, що в українців поступово змінюється ставлення до пізніх пологів і зростає свідомість того, що радіти батьківству можна і у зрілому віці. Головне – це бажання, а народити здорову дитину допоможуть висококваліфіковані лікарі.
В сухому кліматі воно повністю забезпечує потреби немовляти у рідині.
Є такі і на Херсонщині.
Шестимісячній дитині необхідно
Продовжена тенденція за останні роки у нас все менше хворих діток народжується. Це свідчить про те, що, незважаючи на те, що стан здоров'я жінок, ми не можемо сказати, що ще поліпшується, є ряд хронічних захворювань, у, у, у жінок під час вагітності виникають якась, якась патологія, але завдяки тому, що жінка правильно спостерігається, виконує рекомендації лікарів, народжуються, навіть у хворих жінок народжуються здорові дітки.
Щоправда, поки нікуди не зникли і приклади покинутих діток, кількість їх з кожним роком зменшується, і велика заслуга у цьому лікарів та психологів, які працюють із майбутніми мамами.
грудне вигодовування повністю також грудне молоко повністю задовольняє потреби дитини у їжі та питті.
Десь до тридцяти відмов від дітей в пологових стаціонарах. Але Було багато жінок, які мали наміри відмовитися від дітей, їх більше ста шістдесяти. І якщо тільки мама має намір відмовитися від своєї дитини, це відразу виявляється медичними працівниками, і ми запрошуємо психолога, психолог починає працювати з матір'ю, є різні обставини. І от тільки от дуже в багатьох випадках матері змінили свою, своє рішення і діти пішли в сім'ю.
дві тисячі дванадцятого двічі на Херсонщині була міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Створення сучасного перинатального центру в області є чи не найголовнішим завданням на дві тисячі тринадцятий.
Практично закінчено робота над створенням технічного завдання, виділені кошти на проєктно-кошторисну документацію, вона вже виготовляється, і ми готові от вже в цьому році розпочинати реконструкцію, і до кінця року вже будемо мати перинатальний центр.
Радіти батьківству можна як у двадцять, так і в п'ятдесят. Перш за все, наголошують лікарі, вагітність необхідно заздалегідь планувати, аби дитина не стала для вас несподіванкою і тягарем, а приносила тільки радість, позитивні емоції та приємні клопоти.